День 320. Біблія. Книга пророка Міхея. Розділ 1. Слово Господа, яке було до Міхея з Морешету за днів юдейських царів Йотама, Ахаза та Езекії. Ось що йому було показано щодо Самарії та Єрусалима. Слухайте, всі народи, прислухайся краю та все, що його наповнює. Владика Господь буде проти вас свідчити, сам Господь зі свого святого храму. Адже Господь виходить зі свого місцеперебування, Він сходить і ступає по висотах землі. Під ним тануть гори і розпадаються долини, наче віск від вогню, і як води, що стікають по стрімких схилах. А все це через провину Якова та з приводу гріхів Ізраїлевого роду. У чому ж провина Якова? Хіба не Самарія? Звідкиля ідольські пагорби Юди? Хіба не від Єрусалима? Через це перетворю Самарію на купи каміння в полі, на місце для садження виноградної лози. Повикидаю її каміння в долину і відкрию навіть підвалини її стін. І будуть розбиті всі її боввани, спалені у вогні всі її подарунки за блудодійства. Я потрощу всіх її ідолів, адже вони отримані за розпусництво, тому й до розпусників вони повернуться. Через це, каже Міхей, буду тужити й голосити, ходитиму голим і босим, буду вити, як шакали, і скиглити, наче страуси. Хоча рани Самарії смертельні й сягають аж до Юдеї, горе постукало навіть у брами мого народу, самого Єрусалима. Проте не розголошуйте про це в Гаті, не тужіть і не плачте в Бет-Леафрі, а просто качайтеся в поросі. Ходіть, мешканці Шафіра, нагими і осоромленими, бо не можуть вийти вам назустріч мешканці Цаанана. Чути голосіння і в Бет-Ецелі, тому не чекайте підмоги і звідти. Як можна очікувати чогось доброго мешканцям Мароти, коли лихо від Господа прийшло аж до брам Єрусалима? Запрягай коней у колісницю, мешканцю Лахіша, який став початком гріха для сіонської доньки, адже в тебе знайдені ті самі злочини, що й в Ізраїлі. Тому тобі доведеться дати розвідний лист Морешет Гатові, палаци Ахзіва стануть обманом для царів Ізраїлю. Що ж до мешканця Мареші, то до тебе я пришлю того, котрий присвоїть твої володіння, так що аж до Адулама досягне слава Ізраїлю. Поголи собі голову і обстрижи бороду на знак жалоби за твоїми улюбленими дітьми, зроби собі лисину, як у орла, адже вони забрані від тебе в полон.
Розділ 2. Горе тим, котрі навіть на своїх постелях задумують злочини, планують лихо, не встаючи з постелі, аби на світанку нового дня це виконати, оскільки в їхніх руках сила. Якщо пожадають поле, захоплюють його, сподобається дім, забирають і його, іноді загарбують разом із домом і його господаря, позбавляють дітей спадщини. Тому так говорить Господь: ось я обмірковую щодо цього роду лихо, ярмо, від якого ви не зможете ухилити ваші шиї і навіть випростатись, бо це буде надто злий час. У той час складуть про вас глузливу приповістку, удавано голосячи і уїдливо приговорюючи: ми остаточно знищені, частка мого народу віддана іншим і не повернеться до мене. Наші поля поділені між відступниками, і не буде в тебе нікого в усій Господній громаді, хто відміряв би жеребкуванням належну тобі частку. Не провіщай нам, кажете ви, нехай про таке не говорять, адже така ганьба з нами не станеться. О, роде Якова! Хіба можна таке говорити? Хіба ж дія Господнього духа зменшилась? Хіба він так поводиться? Хіба я недоброзичливий щодо тих, котрі ходять прямо? Але ж ви чините, як вороги мого народу. До вас приходять з довір'ям, а ви невинуватого позбавляєте одежі, готові відібрати останній плащ у тих, котрі не думали з вами воювати. Жінок мого народу виганяєте з їх улюблених помешкань, назавжди позбавляючи їхніх дітей моєї слави. Тож вставайте та йдіть геть від мене. Ви втратили ваше місце спочинку, оскільки все скрізь занечищене, а вас чекає горе і невідворотнє знищення. Адже якби до вас прийшов якийсь легковажний вітрогон і почав говорити про користь вина та міцних напоїв, то напевно був би він бажаним пророком для цього народу. Я неодмінно зберу разом усього Якова. Я обов'язково зберу весь залишок Ізраїлю, згуртую його, як отару в Боцрі, немов отару в кошарі, і далеко буде лунати гомін великого народу. Попереду йтиме той, котрий робить проломи і руйнує перешкоди. Вони пройдуть через ворота й вийдуть. Перед ними крокуватиме їхній цар. Сам Господь очолюватиме цей урочистий похід. Розділ 3. Я тоді сказав: послухайте ви, начальники поколінь Якова і можновладці дому Ізраїлевого, хіба не вам дбати про судочинство? Але ж ви ненавидите добро і любите зло. Ви здираєте з мого народу шкіру і навіть їхні м'язи з їхніх костей. Ви пожираєте тіло мого народу, здираючи з них їхню шкіру і ламаючи їхні кості, ріжете їх на кусочки, наче для казана, і як м'ясо на смаженину.
Коли такі люди волатимуть до Господа, він не буде їм відповідати, а сховає тоді від них своє обличчя, настільки огидними вважатиме їхні вчинки. Так говорить Господь щодо пророків, котрі вводять в оману мій народ. Поки вони мають що гризти зубами, то проголошують мир, але оголошують війну тим, хто нічого не кладе їм до рота. Через це вас чекає ніч без видінь, темрява вас жде, а не откровення. Сонце зайде над пророками і потемніє над ними день. Осоромляться ясновидці і вкриються ганьбою ворожбити. Усі вони закриють свої уста, тому що не буде відповіді від Бога. Але я сповнений силою й Господнім духом, правосуддям і мужністю, аби сповістити Якову про його злочини, Ізраїлю про його гріхи. Послухайте ж ви, начальники поколінь роду Якова і старійшини дому Ізраїля, котрі відчуваєте огиду до правосуддя і викривляєте все пряме. Адже ви будуєте Сіон на крові, Єрусалим на злочинності. Його можновладці вимірюють справедливість хабаром, а його священники навчають за винагороду, його пророки провіщають за гроші і, посилаючись на Господа, говорять: хіба ж посеред нас нема Господа? Нещастя нас не торкнеться. Тому через вас Сіон переорють, як поле, Єрусалим стане купою руїн, а храмова гора вкриється переліском. Розділ 4. В останні дні станеться таке, що гора Господнього храму очолить усі інші гори, підніметься над узгір'ями, і до неї полинуть усі народи. І підуть туди численні народи, говорячи: ходімо, зійдемо на Господню гору, до храму Бога Якова. Він вкаже нам свої дороги, і ми будемо ходити його стежками, адже з Сіону вийде закон, Господнє слово з Єрусалима. Він, Господь, буде розсуджувати розбрат між численними народами і вирішуватиме справи далеких та потужних народів. Вони перекують свої мечі на лемеші, а списи свої на серпи. Жоден народ вже не підніме меча проти іншого народу і більше не будуть навчатись воювати. Тоді кожний сидітиме під своєю виноградною лозою та під своєю смоківницею, не стане тих, котрі наганятимуть страх, адже сам Господь Саваот це сказав. Як би інші народи не намагались діяти в ім'я своїх богів, ми будемо ходити в ім'я Господа, нашого Бога, по вік віків. Того дня, говорить Господь, Зберу кульгавих, згромаджу розпорошених, всіх тих, на кого наводив лихо. Калік я учиню своїм залишком, а з розпорошених потужний народ, і царюватиме над ними на горі Сіон Господь, відтоді і навіки вічні. А ти, башто стада, під гірку дочки Сіону, до тебе повернеться, тобто прийде давнє владарювання, царство дочки Єрусалима. Чому ти тепер так голосно кричиш? Хіба немає в тебе царя? Чи, може, загинув твій порадник, і тебе охопили болі, мов у породіллі? Доведеться тобі, дочко Сіону, ще корчитись і кричати від болю, як породілля. Ти повинна будеш залишити місто і замешкати в полі. Підеш аж у Вавилон, де до тебе прийде визволення, і звідки тебе викупить з рук твоїх ворогів Господь. Але тепер проти тебе повстали численні народи, які кажуть, нехай він буде зневажений, аби нам позловтішатися, дивлячись на Сіон. Вони не знають Господніх задумів і не розуміють його наміру, адже він їх зібрав, як снопи на току. Вставай і молоти їх, дочко Сіону. Я зроблю тобі залізного рога і дам тобі мідні копита. Ти розіб'єш численні народи, посвятивши Господу їхню здобич, їхнє багатство і майно віддаси владиці всієї землі. Але поки що приготуйся, дочко завойовників, уяви, що ми навколо в облозі і тростиною б'ють по обличчю правителя Ізраїлю. Розділ 5. Ти ж, Вифлеєме Ефрато, найменший серед юдиних тисячників, з тебе вийде за моєю волею той, хто буде владикою в Ізраїлі, хоч його походження від початку, від часів віковічних. Тому будуть залишені нащадки Ізраїля лише до часу, поки породілля народить, після чого залишок його братів повернеться до Ізраїлевих синів. Коли він повстане, то пастиме Господньою силою і в славі імені Господа свого Бога. Вони житимуть у спокої, оскільки його велич сягатиме всіх країв землі. Він творитиме мир. Якщо асирійці нападуть на наш край і почнуть топтати наші твердині, тоді ми виставимо проти них 7 пастухів і 8 можновладців з народу. Вони пастимуть Асирію мечем і край Німрода в його воротах. Він, Господь, нас врятує від Асирії, коли та вторгнеться в наш край і топтатиме наші кордони. Залишок Якова буде розпорошений поміж багатьма народами, як роса від Господа, немов злива на траву, неочікувана людиною і яка не залежить від людських нащадків. Залишок Якова буде між людьми серед численних народів, як лев між лісовими звірами, як левчук серед отари овець.
який, увірвавшись, топче, розриває, і немає того, хто міг би врятувати. Щойно твоя рука підійметься над твоїми ворогами, як усі твої вороги будуть знищені. Станеться того дня таке, говорить Господь, що я знищу в тебе всіх твоїх коней і потрощу всі твої колісниці, зруйную міста твого краю й розвалю всі твої фортеці, викоріню чародійство, за яке тримаєшся, ворожбитів, які віщують по хмарах, не стане. Я знищу твоїх ідолів, які поміж вами, як і всі тесані боввани, щоб ти більше не вклонявся творінню власних рук. Я повириваю твої священні гаї спосеред тебе і знищу твої міста. В пориві палкого гніву я помщуся народам, котрі погрузли в непослусі. Розділ 6. Слухайте, що говорить Господь. Устань, судися з горами, і нехай пагорби почують твій голос. Слухайте, гори, судовий позов Господа, вважайте основи землі, адже Господь чинить правосуддя щодо свого народу. Він дорікає Ізраїлю. Що я тобі зробив, мій народе, або чим я тебе скривдив? Відповідай мені. Хіба тим, що я вивів тебе з єгипетського краю? Адже я викупив тебе з невільницького дому і послав перед тобою Мойсея, Аарона та Маріам. Народе мій, пригадай підступний задум моавського царя Валака, і що йому відповів Валаам, син Беора, а також, що відбулось по дорозі від Шіттіма до Гілгала, аби ти міг зрозуміти Господню справедливість. З чим з'явлюся перед Господом, аби поклонитися Всевишньому Богові? Чи маю я з'явитись перед ним зі всепаленням однолітніх телят? Хіба Господу потрібні оті тисячі баранів чи десятки тисяч потоків олії? А може, я дам свого первістка за свою провину, плід свого лона за свій гріх? О, людино! Він сказав тобі, що є добре і чого Господь очікує від тебе, а саме, щоб ти дотримувався правосуддя, любив чинити милосердя і в покорі ходив з твоїм Богом. Голос Господній звертається до міста, і мудрий благоговійно зі страхом ставиться до твого імені, покірно схиляючись перед жезлом, а також тим, хто його утвердив. Хіба можу забути про незаконні скарби в домі нечистивого або зменшену усіма ненависну ефу? Хіба можу виправдати оманливу вагу або неправильні гирі в сумці? Адже його місцеві багачі сповнені насильства, підступу, його мешканці говорять неправду, а язик у їхніх устах оманливий. Через усе це я почну тебе карати і навіть нищити за твої беззаконня.
Ти будеш їсти, але не наситишся, постійно відчуваючи в собі голод. Відкладеш про запас, але не сховаєш, а що сховаєш, віддам тому, хто прийде з мечем. Ти посієш, проте жати не будеш. Ти віджиматимеш олію, але не будеш намащуватися тією олією. Ти вичавлюватимеш грона винограду, та вина не питимеш. Адже ти дотримуєшся приписів Омрі та всіх звичаїв дому Ахава. Ви живете за їхніми радами, тому мені доведеться віддати вас на знищення. Твої громадяни стануть посміховиськом, і ви понесете ганьбу мого народу. Розділ 7. Горе мені, адже я себе відчуваю так, як дерево після збору врожаю, як виноградник після збору винограду, жодного грона, щоб поживитись, жодної ранньої фіги, яку можна було би скуштувати. Зникли в краю побожні, й немає серед людей справедливого. Кожен, немов у засаді, чатує задля пролиття крові. Кожний полює за своїм братом, розставляючи для нього пастку. Їхні руки спритні для здійснення зла. Урядник чекає хабаря, та й суддю можна підкупити. Про свої забаганки натякають знатні особи й усе викривляють. Найкращий з них, як колючка, і найчесніший, як терновий живопліт. Але надходить день твоїх відвідин, передвіщений твоїми вартовими. Неодмінно наступить для тебе страхіття. Тож не звіряйся другові і не покладайся навіть до найближчого, на ту, котра розділяє з тобою ложе. Стережи двері своїх уст. Адже син безчестить батька, дочка повстає проти своєї матері, невістка проти своєї свекрухи, так що вороги людині її домашні. Я ж спрямую свій погляд на Господа, очікуватиму Бога мого спасіння. Мій Бог мене вислухає. Не радій з мого горя, мій вороже, хоч я і падаю, проте я встаю. Хоча іноді трапляється темрява, Господь моє світло. Я витерплю Господній гнів, оскільки я згрішив проти нього, аж поки він не розгляне мою судову справу і не поновить мене в правах. Він виведе мене на світло, і я побачу його справедливість. Мій ворог це побачить, і йому стане соромно через те, що він говорив мені, де той Господь, твій Бог. Своїми очима я дивитимусь, як його топтатимуть, наче болото на дорозі. Настане такий день, коли твої мури будуть відбудовані, хоча той день віддалений. Тоді до тебе приходитимуть від Асирії, від міст Єгипту, від самого Єгипту і до Єфрату, від моря й до моря, і від однієї гори до іншої гори. Але земля залишатиметься спустошеною разом зі своїми мешканцями через їхні вчинки.
Паси свій народ, молиться пророк, своїм посохом, провадь отару своєї спадщини, яка перебуває наче в лісі посеред Кармелю. Вони пастимуться на Башані та в Гілеаді, як і в давні часи. Господь відповів: як було за днів твого виходу з єгипетського краю, я знову покажу Ізраїлю чудеса, гідні здивування. Побачать це інші народи й засоромляться, незважаючи на всю свою силу, покладуть руки свої на уста, а їхні вуха оглохнуть. Вони лизатимуть порох, наче змії, плазуючи по землі, сповнені жаху перед Господом нашим Богом, вони з тремтінням виповзатимуть зі своїх криївок, адже тебе вони злякаються. Хіба є ще такий Бог, як ти, котрий прощає гріхи, відпускаючи провини залишка своєї спадщини? Бог не постійно гнівається, позаяк він той, хто любить виявляти милосердя. Він знову змилується над нами і змиє наші провини. Ти кинеш у глибини моря всі наші гріхи. Тож вияви свою вірність Якову і твоє милосердя Авраамові, як ти присягнув нашим батькам у ті давні часи.